Готуєшся до співбесіди на позицію Q A Manual Engineer? Тоді запам'ятай це поняття, його питають майже завжди. Говоримо про одне з найперших понять у Q A – Verification. Це не просто перевірка, це процес підтвердження, що продукт створюється правильно згідно з технічними вимогами та специфікаціями. У міжнародних стандартах, наприклад, верифікація описується як процес оцінки проміжних артефактів, таких як вимоги, дизайн, код або тестова документація, без запуску самої програми. Іншими словами, це статичне тестування. Ми не натискаємо кнопки в додатку, ми перевіряємо документи, плани, логіку. Основне питання, яке ставить тестувальник на цьому етапі: Are we building the product right? Чи правильно ми створюємо продукт? Приклад. Уявімо, що розробляється система інтернет-банкінгу. На етапі верифікації Q A-інженер бере технічну специфікацію і перевіряє, чи всі вимоги мають у проєкті відповідні модулі, чи є опис безпеки, чи узгоджені назви кнопок, чи логічно оформлені макети інтерфейсу. Жоден тест ще не запущено, але вже можна знайти десятки потенційних помилок.